Діма, останнє до тебе питання стосовно того, що чекати від Дмитра Борисова далі.
Точно чекати чогось цікавого, смачного <laughs> і інформативно ціннісного. Я наразі знаходжуся в першу чергу в фокусі на ось просвітницькій діяльності, бо мене чогось наразі це драйвить. Я не знаю, можливо, це е, е, сорок чотири роки, але чогось е, мені все більше і більше хочеться віддавати цих навичок і знань, які в мене є, бо прийшло відчуття, е, що я почав цінувати, що це дійсно цін-, цінне. Раніше я це, знаєш, не те, що не цінував, а обезцінював собі. І просто не бачив тих запитів, яких багато дійсно було, щось я думав, що я, що я можу розказати. Наразі мене це драйвить, і я ось якраз в, в цьому шляху знаходжуся. Мені не просто поки що в онлайн взаємодії, бо, можливо, це також вік, олдскульний підхід, хочеться якогось такого фізичного контакту. І я вирішив, буду міксувати, тобто користатися можливістю зустрічатися і організовувати щось в онлайні і в офлайні, і якось тримати цей, цей, цей баланс. Ось це перше, що я чекаю від, від себе і обіцяю, і публічно <laughs> заявляю людям.